Друзі, всім доброго дня. Приїхав з рибалки, монтую для вас відео. Тут навіть в цьому відео буде дві рибалки. Перша на окуня, друга на судака. В одному відео дві рибалки буде. Це 3 дні я був підряд на рибалці. Прислав мені Артур Черкас балансіра Мікрон. Поїхав я, значить, їх і спробувати на дику річку на окуня. Результат: дві щуки відгризло балансири, 4 гарбеля мені їх відірвало і 2 зацепив об корягу. Коротше говоря, всі балансири я ушатав і навіть не показав вам. Хоча камера була, блін, знімай, дурачок, відео, там такі були окуні по кілу, то есть 800 грам. А я в азарт, ну знаєте, війшов в азарт, то есть, і навіть про камеру не подумав. Ось, вони є в різних кольорах, але клювало чисто на цей, ось, ну бачите, є там зелені, чорні, красні. Не знаю, у мене ось на синенький. Є такий у мене рапаловський, а це типу под рапал. Просто рапала 300 гривень стоїть, а цей стоїть 90 гривень. Тому посилання залишу під цим відео. У Артурчика замовляв, кому потрібно, можете брати. Так що, ну, а всім приятного перегляду, друзі. Давайте, я погнав далі. Доброго дня всім. Добрий ранок, чи вечір, чи день. Поки пробуємо окушка ловити. Хтось у нас забув хліб. Бачите, без хліба будемо ось завтракати. Хто забув хліб?
Я.
О. <laughs> Ну, как-то так. Сейчас по 5 капель. Перекусим. Ну и в бой, как говорится. Опа, есть. Друзі. Друзі. Дивіться. Хто у нас, хто у нас? Опа. Перший. Перший красень, дивіться, який. Ух. Ладошка. Ковтнув. Ковтнув балансирчика нашого з потрохами. Блін, оце ковтнув. Опа, диви. Друзі, дивіться, що робиться. Я навіть не успіваю цей проводку зробити. <laughs> Оце балансир животворящий, що робить. Гляньте. Це просто якась жесть. Це просто якась жесть. Дивіться, друзі, все, балансирчик. Просто опускаю. Вообще даже нічого не роблю. Ніяких взмахів. Даже до дна не опускається він. Гляньте. Я просто, чесно говоря, в шоці. Ух ти! Друзі. Ух ти! Дивіться.
Михайлович, иди сюда, рыбачь, что ты там сидишь?
Оце вже, друзі, хороший.
А?
Подбагрив. Подбагрив паразита. Бачите? За воротник. Опа. За воротничок. Ну це вже достойний. Такого можна і взяти.
Опа, друзі, дивіться. Вицегнив одненького, бачите? Вірніше, вже не одненького. Це вже четвертий. Просто не знімав. На тройничка, бачите, взяв. Не хочу сильно кричати, бо вчора рибачив. Позбігались багато рибаків. Вчора добре половив. На тройничка взяв. Ось такий. Невеличкий, звісно. Зараз покажу, що я до цього поймав. Ось. Видно. Такі ось є. Одненькі. Кущики. Ось. Погода, конечно, капець. Таке дує, що просто жесть. Але нічого. Вчора був мороз, мінус 10, а сьогодні вже відлига. Ловлю я на блесну з подвеской черненькой на лёске. Вот. Предпочитаю таку снасть, начебто під жучка плавунця. Зараз ще одного, якщо поймаю, я вам більш детальніше покажу. Ну, поки так, що глибина тут така десь 1,5 метра до 2. Присутня лілія. Таке дно, в принципі, чисте, з лілією. От. І він там прокручується. І тут, що саме цікаво, друзі, що є дуже хороший розмір. Такі по кілограму є окуні. Пів кіла, 700 грам. Вчора такі пролітали. Ну, вчора я щось вирішив відео не записувати. Хоча камера в мене була, но вирішив просто перебачити. Скажімо так, своє задоволення. А сьогодні вже, думаю, запишу. А він, бачите, хуже клює вже сьогодні. Ну, побачимо, ще посидимо пару часов, подивимося, що воно до чого. Друзі, дивіться. Наступний кабанчик. Бачите? Все на тройника. Все на тройника. Ну, не кабанчик, конечно, но суть в тому, що він тут є. Він тут є, і це мене не може не радувати.
Оп, отакий ось. Ось такий ось. Хороший, хороший жировий окушок. Не кабан, звісно, але ми нацелюємося, друзі, на кабанів. Все на тройник, бачите, і бере. Ну він не хоче брати. Тобто його треба драконить. Отак от чуть постукав по дну. Потім підкид. Постук. Опа, є, дивись. 5 є. Ну це невеличкий. Ну це невеличкий вже. Все, взяв прям все в рот. І блісну, і цей. Короче говоря. Та нічого, трохи прокльовує. Потихоньку.
Делать?
Да. Пока да. Опа. А ну-ка, друзі.
Ще тебе другая глибина.
Сейчас побачимо, що у мене тут
На, метр глибина, блядь.
ще буде. А ну-ка, раз. Все, бачите, дно. Постукав. Пауза. Підкид. Держу. Оп. Може, ми їх роздраконимо трошки? Ух ти. Ух ти. Блін, друзі, бачили? Йо-моє, він з льоту взяв. З льоту взяв. Я думав, що я зацепився. Я в шокі, блін. Оце був хороший. Я дивлюсь, щось глибина не поняв, то есть він його взяв, то есть. А я думав, що я на щось на лілію попав, чи щось таке, то есть. Оце був хороший, йо-моє, блін. Фух, жаль, конечно. Жаль. Думав, хоч вам показати, які тут є окуні. Опа, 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 друзі, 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 оце. Ого! Ого! Оце душить. А. Диви, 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 душить, Кось. Кось, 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 Кось. Оце дивись. У, блін, тільки не сиди, тільки не сиди, тільки не сиди. Тільки не сиди. Фух. Фух, серце б'ється, серце б'ється, все, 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 все. Все, ну все. Фух, є, все, вийшов. Вийшов. Дивіться, друзі. Ось все, я поймав і все. Брателла поймав, дивіться, все сразу.
Удочку поламав, бачиш?
Удочку поймав?
Ну диви, що робить.
Обалдеть. Дивіться все. Уже темно, нічого не видно. І ось сюди вони.
Собака, диви.
Ух, друзі, оце він, блін. Тільки що зійшов. Ну, більший.
О, так. Давайте, вже темно, нічого не видно, не знаю, що вам видно. Короче, що вам видно, я не знаю. Але побачимо. Може, кльов пішов. Дивись, темно якось уже, а цей. Темно вже, він клює. Ух ти! Ось він. Друзі. Уже ж кажу, темно. Блін, не знаю, що вам видно, тупо в потьомках знімаю. Дивіться, на тройничках. Ловля окуня вночі. <laughs> Дивіться, який хороший окушок пішов ловитися. Це ж надо, нічого ти не клював, коли було світло, а? Ах ти, негодяй. Ах ти негодяй, блін. Не видно вже нічого. А от. Нічого вже не видно, але... А він клює. Що вдалося поймати? За сьогодні взагалі, звісно, без кльов'я. Реально без кльов'я. Це так, не знаю, виставлю, звісно, цей ролик чи не виставлю, ну, може виставлю. Я хочу, щоб просто подивились на окунців, дивіться, які красавці. Ось. Ось вони. Ось вони. Ну як? Такі ось хорошенькі барбосики попадались. Ось такі ось попадались. Я спочатку не знімав, як і вчора, в принципі, але думаю, блін, ну зніму хоч щось. Зніму хоч щось, давно нічого не знімав. Льот такий собі.
Пішли, да?
Да.
А, то обрізай його нахуй, хай падає.
Чи може його, блядь, вообще видолбати, блядь.
Нормально.
Та ні, хай падає кирпич собі.
Та вже зараз будемо собирати, випутувати, блядь.
Це балансиром зацепили?
Ну да.
Да. Вон. А.
А, так там і не один, да, балансир? Там може бути тих балансирів, блін.
Та вже ж будемо зараз випутувати, блядь. І силікони, і балансіри, блядь. І віби, блін, що тільки немає.
Ну да. Це ще проблема її достать, блін.
Та вот же кирпич, блядь.
А, все вже, да?
Да.
А. Я понял. Я думав, там що вона длинна, блін.
Ну, вже достав.
Думав, може там соми, там толстолобики, сазани.
Вон.
<laughs> Ну це, кстати, попався, хто це, блін, був?
На рака.
Хто це був, інтересно?
Раки не з'їли.
Продають рибу, ні?
Да, оптом, оптом, да. Ви мішки взяли з собою, ні?
Нічого тобі не дали, да?
Ну, я поки за мішком пішов. Ви ж з мішками вже йдете, то я поки за мішком.
Ну це на.
А, ну. <laughs> Дивіться, друзяки. Все, коротше, не знаю, видно чи не видно. Водичка ось вже. Вообще близько ось лунки. Вони вже в воді. Це сьогоднішні лунки, сьогоднішні. Ось вода вже заходить на льот, ось бачите? Тут ще глубже, блин.
Ты ж видел, как когда лед не держит, блядь?
Ну да. Да не, это еще бетонный лед, можно машина ездить. Ух ти, бляха-муха. Підкидик був, бачите, друзі, покльовочка була. Покльовочка, друзі, була. Ловлю біля самої води. Знаєте, друзі, де буде брати? Ось в той дальній луночці. Отам от буде кльов хороший. Покльовочка була, друзі. Вистигання? А ну. За тройника? Ну, нормальний судачок.
Угу. Угу. Ну, та й трохи менше був, того я випустив.
Ну да.
А цього заберу.
Отцепляй.
А цього заберу хоч.
А ну покажи.
Окей.
О! Хороший.
До кіло.
Хорошенький, да.
До кіло.
Судозвончик.
Угу.
Нормально.
Подбросик, бачите, друзі, був. Підкид. Друзі, есть. Оце хороший. Оце хороший. Оце хороший. Оце хороший. Хоч би, блін, не зійшов. А ні, не такий вже він хороший, але... Не такий вже він хороший, але сам факт. Але сам факт. Бачите, взяв за самий-самий кончик. За самий-самий кончик взяв. Отак він ніжно, блін, бере. Отак він ніжно бере. Ох ти, блін. Паразит такий. А клювак скільки було? Йо-моє. Скільки було клювак холостих, поки я його піймав. Це, звісно, жесть. Є, друзі. Друзі, єсть. Але таке щось невеличке. Невеличке, друзі. Блін, зійшов. Йо-моє. Невеличке і зійшло. Ось такого одненького ми кабанчика забираємо. Ще було в мене пару покльовок. Одного я піймав, відпустив. Ну і ось така от рибалка.
Ну що, давно ми з вами не бачились. Всіх вас радий бачити. Я думаю, що якщо буде нагода, будемо ще виїжджати на рибалки, якщо буду живий, звісно, і буде час. Сьогодні таке життя у нас трошки нелегке. Але нічого, прорвемося. Ну що, всім, кому сподобалось, як завжди, пальці вверх. Давайте. Всіх обняв. До нових зустрічей.